Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Короткі історії». І сьогодні історія, яка звучить як голлівудський трилер, але це реальність. Історія світових фінансів знає багато гучних афер, злочинів і помилок. Але є історія, яка здатна шокувати навіть найдосвідченіших банкірів. Це історія про одного єдиного чоловіка, який власноруч знищив один із найбільших банків Великої Британії. Не за допомогою армії хакерів, не шляхом масштабної змови, а просто через надмірну самовпевненість, доступ до неправильних інструментів і культуру компанії, де ніхто не ставив запитань. Ім'я цієї людини – Нік Лісон, а банк – Барінгс Банк, фінансова установа, якій на момент її падіння було понад 230 років. Барінгс Банк – це не просто банк. До середини 19 століття він фактично був банком британської монархії. Він фінансував урядові програми, міжнародну торгівлю, залізниці, колоніальні операції. Наполеон, лорди, королі – усі вони мали справу з Барінгс. Банк пережив війни, революції, фінансові кризи. Але наприкінці ХХ століття він не пережив одну людину. Нік Лісон розпочав свою кар'єру зовсім не показно. Простим службовцем у банківській установі, без університетського диплома, але з надзвичайними бажаннями піднятися кар'єрними сходами. Йому швидко вдалося привернути увагу керівництва. Він був працьовитий, мав математичний склад розуму і вмів брати на себе відповідальність. І саме це стало його прокляттям. На початку 90-х британські банки, в тому числі Барінгс, активно входили на азійські ринки. Сінгапурська біржа була гарячою точкою високоризикових ф'ючерських операцій. Саме туди й відправили молодого Лісона керувати торгівлею від імені лондонського офісу. Він отримав посаду трейдера, але водночас і керівника підрозділу з контролю операцій. Дві функції, які ніколи не можна поєднувати. Той, хто торгує, не може сам себе контролювати. Але банк заощаджував на персоналі і цим підписали собі смертний вирок. Лісон почав з невеликих, але блискучих успіхів. Він приносив банку мільйони прибутку, ставав зіркою в очах керівництва, і йому все більше дозволяли. Він заробляв на складних операціях із ф'ючерсами на японські індекси, і ніхто з Лондона не ставив зайвих питань. Поки є дохід, усе гаразд. А якщо доходу немає?
Тоді його потрібно намалювати. Щоб приховати перші невдалі угоди, Лісон відкрив секретний рахунок 5 вісьмірок, символ удачі в Азії. Саме на цей рахунок він переносив усі збитки, а прибутки демонстрував керівництву. Поступово розрив між реальністю та звітами почав зростати. А щоб компенсувати збитки, він робив ще ризикованіші угоди. Це була азартна гра, у якій він намагався відігратися. Банк бачив у ньому генія фінансів. Лісону довіряли більше, ніж цифрам, адже цифри можна підлаштувати. Він став незамінним, єдиним, хто нібито розумів цей складний ринок. У Лондоні вважали, що він творить дива, а він просто штовхав банк до катастрофи. 24 січня 95 року став днем початку кінця. У Японії стався землетрус. Ринки панікували. Ф'ючерсні індекси падали, а Лісон грав на їх зростання. Збитки ставались астрономічними. Але він не зупинявся, навпаки, робив ще більші ставки. Наче гравець у казино, який вже програв усе, але бере ще один кредит, бо переконаний, ось наступного разу точно пощастить. За лічені тижні збитки на секретному рахунку досягли 1,4 мільярда доларів. Це перевищувало весь капітал Барінгс Банк. Але в Лондоні все ще нічого не підозрювали. Вони отримали звіти, красиво підмальовані, переконливі, з печатками. Хто ж буде сумніватися в людині, яка дала банку такий успіх? Та як і будь-яка брехня, і ця мала завершитись. Коли внутрішні аудитори нарешті спробували розібратися в операціях, Лісон утік. Разом з дружиною він сів на рейс до Малайзії, потім спробував переховуватися в Німеччині. Але його впіймали. На титул «Людина, яка знищила банк», він уже заслужив. Барінгс Банк оголосив банкрутство 26 лютого 95 року. Вся історія 232-річного банку завершилась через одного трейдера і відсутності контролю. Після арешту Лісон заявив: «Я не хотів нікому нашкодити. Я просто намагався виправити те, що пішло не так». Звучить іронічно. Він знищив банк, тому що хотів урятувати його від збитків, які сам же і створив. У Сінгапурі його засудили до 6,5 років ув'язнення. У тюрмі у нього діагностували рак, але він успішно вилікувався. Після звільнення він навіть став мотиваційним спікером. Писав книги, отримав гроші за виступи на конференціях, де розповідав, як не потрібно робити. Парадокс, але людина, яка довела банк до краху, стала експертом з ризиків для індустрії.
Дехто називає його злочинцем, дехто продуктом системи, яка сліпо вірила в золотих хлопчиків фінансового ринку. Істина, як завжди, посередині. Його помилки були жахливими. Але вони лише оголили слабкість банку, відсутність контролю, відсутність критичного мислення, корпоративного пиха. Усе це зіграло свою роль. Історія Ніка Лісона – це попередження. Навіть найстаріші і найпотужніші структури можуть впасти, якщо нехтувати правилами безпеки. Один необмежений працівник із доступом до великих грошей може перетворитися на фінансову зброю масового знищення. Барінгс Банк був гігантом, але впав від мінімального поштовху зсередини. Сьогодні, коли фінансові ринки значно складніші і цифровіші, ризики нікуди не зникли. Навпаки, вони стали швидшими. Історія Лісона нагадує: довіра – це добре, а контроль – краще. Ніколи не варто дозволяти одній людині тримати у руках усю систему. Барінгс не повернувся. Його придбали за символічний 1 фунт. Усе, що від нього залишилося – урок про те, як не треба вести бізнес. А Лісон продовжує жити. Іноді з'являється у медіа, дає інтерв'ю, які досі не можуть збагнути. Як це можливо? Як одна людина знищила банк, стійкіший за імперії? Відповідь проста: жадібність, самовпевненість і культура, де питання «чому» замінюється оплеском тим, хто приносить прибуток сьогодні, навіть якщо він руйнує майбутнє. Таким є фінал цієї історії. Барінгс Банк упав. Лісон живе далі, а світ навчився трохи краще боятися тих, кому дозволено занадто багато.